І всім привіт, друзі! З вами я, Вова і Андрій. І в цьому відео ми відкриваємо дуже багато легендарних стардропів на різних аккаунтах. Я зараз себе назву, зараз, друзі, я піду в ту кімнату. В першому аккаунті давайте я себе назву Фіка. Знаєте, чому Фіка? Тому що це е, Фіка це мій, я, моя куся, игрушечка. І в честь її я назву аккаунт. Play. Давайте, друзі, зараз я пограю. Бачите, який старий сезон? Та покажу вам е, потім стардропи. Все, друзі, я, я вбив, я зайняв перше місце. Тепер давайте відкривати стардропи. От, в магазині, якщо вони тільки є, і заходимо. Так, друзі, п'ять легендарних стардропів. В магазині вони є. Нам вже дають з самого початку сто кредитів. Повезло нам, так? Відкри... Давайте відкривати п'ять легендарних стардропів. Ось наш перший легендарний стардропік. Будь ласка, щось гарне. Ах, друзі, не повезло. Тисяча монеток. Давайте другий. Давайте. Ах, знову тисяча монеток. Не везе нам, друзі. Давайте ще один. Давайте відкриваємо щось гарне. О, Пусиджі Шелі, це все дуже гарненько. Equip. Давайте тепер ще один стардропік. Давайте щось гарне. Гіпер на Шелі, друзі! Так у нас тепер все на Шелі є. А нам везе. Так, Леона нам не надо, я сказав, не надо. Давайте, друзі, останній легендарний стардропік. Перл, друзі! Перл, нам випав Перл! Оце крутяк. Ну що ж, друзі, переходимо до наступних легендарних стардропів. Все, друзі, дивіться, я зажимаю Play Without, це грати без Supercell I D, та тепер в мене зараз появиться новий аккаунт. Дивіться, ні, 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 не хочу. Якісь в мене якась надпись висунулась, не знаю, що це. Не. Скоріше всього, якусь службу перейти. Я таке, от так, його не, не нажимаю, бо воно таке обман. І тепер, друзі, е, ми зараз пройдемо, та я вам все покажу та розкажу. Кстати, друзі, ми зараз граємо, та я вам хочу отак зараз я стріляю.
Все, і дивіться, і оцей баг. Зараз. А де ульта моя? О, я прострельнув тут дирочку, а тут уже можу все, нічого не робити. Я ось тут. Друзі, це такий баг. Все, давайте себе тут називаємо. Е, давайте себе Пучата. У нас є такі ігрушечки Пучата, кусі. Давайте їм поставимо, скільки їм? Їм, друзі, їм три рочки. Пучатам нашим. Давайте плей. Їм три рочки. Граємо, та що випаде нашим пучатам? Все, друзі, я дограв цю катку. Та я виходжу. Заходжу в магазин. Та тут у нас знову є п'ять легендарних е, призів Стар. Давайте перший, друзі, відкриваємо. Сподіваюся, що щось гарне випаде. Давайте, друзі. Будь ласка, щось. Мені випав, ну, як повезло, друзі, ура, мені випав Лу. Я забув в магазинчику на удачу забрати сто кредитів, друзі. Та що ж, відкриваємо наступний. Будь ласка, щось гарне. Давайте, друзі, будемо молитися, що щось гарне випало. Едгар, Едгар, той самий токсичний дизлайкер. Давайте тепер відкриваємо цей. Щось гарне, будь ласка. А, гівно таке. Скажіть, друзі, сильно нам повезло, а де остальні стардропи? Що випав? Ще й такий красивий скін на нього випав. Ого, ще і нам дали ще один, ну добре. Ви издеваетесь, Бургер Лу, вже два скіна, алло, друзі. Що ж, итог Пучата, аккаунт, в принципі, везучий. У нас Лу, Едгар, ну на Лу у нас два ці скіна. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Ось цей чи ось цей скін лучше? Бургер чи цей Смут Лу? Ну добре, друзі. У Пучата теж везучий аккаунт. Ну ми переходимо в Supercell I D. Переходимо на наш аккаунт Vov4hik.
Мій основний аккаунт. І все, тепер цього аккаунта ми ніколи не побачимо. Наш аккаунт цей теж буває, тому що ми переходимо, на ньому було цілих вісімнадцять тисяч. Нажимаємо Logout та Confirm. Все. Нема нашого аккаунту. Все, друзі. Ладно, я шуткую. Хто повірив, ставте лайк, друзі. Я шуткую, він не зброситься і нічого з ним не буде. Друзі, давайте цей аккаунт. Ми, е, у нас новий аккаунт, давайте його назвемо М'ячик Іма. Це в нас теж є така куса, яку звати М'ячик Іма. Йому доволі таки багато, от йому дванадцять років. Е, на один рік більше, ніж мені. Все, друзі, зараз осталось вбити останнього противника та все. І все, друзі, ми вбили останнього противника. Давайте так відкриваємо легендарні призи Стар. Давайте заберемо перед везучістю сто кредитів ось цих наших. Та листаємо в початок. Відкриваємо перший. Поставте лайк та підпишіться, щоб з цього стардропіка вийшло щось гарне. Якщо ви поставили лайк та підписались, вийде обов'язково щось гарне. А ми відкриваємо. п'ять тисяч монет. Доволі таки круто. Дуже, друзі, дуже круто. Я думаю, що стардропіка буде тисяча монет. Ну, не знаю. Ну, думаю, що буде тисяча монет. От не знаю. Тисяча монет, сто процентів. Та хватить ці скини, з гіперзаряди на шелі випадать. Не тисяча монет, ну, теж гарно. Давайте ще. Чого мені так везе, друзі? Я просто супер везунчик. Давайте сразу два відкриємо. О, сразу два. Давайте. Тисяча блингів? Я ще ніколи в житті не бачив, що з стардропів такого випадало. Ну, цей аккаунт, ну, такий. Не сильно прям везучий, ну а ми переходимо до наступного. Все, друзі. Давайте цей аккаунт, це буде останній наш аккаунт, і ми його назвемо, ну, так, щоб, ну, якесь таке... М'ячик динька. Давайте м'ячик динька. І м'ячику диньки у нас побільше років. Йому шістнадцять років. Я сказав шістнадцять. Все, друзі, тепер ми граємо. Все, друзі. Я виграв. Тепер я лайк на удачу.
Ну, лайки треба ставити. десять мільярдів лайків треба було поставити. Я ще лайк додав, <laughs> друзі. Давайте відкриваємо тепер легендарні стардропи. Я десь чув, що коли якийсь звук буде такий трик-трик-трик-трик-трик, то будуть монетки. Давайте це перевіримо. Якщо нема, то не буде монеток. Давайте це з'ясуємо. Який звук? Нема. Так що повинно випасти щось гарне, друзі. Ну да, не монетки. Ну таке собі. Ці скіни вже. Ну, такі вже. Мені не важно. Ці скіни зараз гіпер на шельку як випадає. Монетки, друзі, вгадав? Блін є, хоча ні. Хоча ні, це не монетки. Це блінги. А монетки ж тоді, коли падають. Це блінги знову. А! Коли такі звуки можуть і блінги чи монетки випасти, давайте наступний. Та що ж так не везе? Останній аккаунт. Я забув забрати сто ось цих кредитів, он чого не везе. І зараз повинно щось гарне випасти, друзі. Отвечаю. Ну, норм. Ну, коротше, друзі, согласитесь, так дуже круте, в принципі, було відкриття сьогодні. А з вами був я, друзі, Вова. Всім до побачення. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, бо відкриття було дуже круте. двадцять легендарних стардропів. А з вами був я, Вова, знову. Всім до побачення.